Всім привіт, друзі! І сьогодні я хотіла б поговорити з вами на тему, як виростити в 5 місяців ось таких двох немаленьких, трішки приближу, равленяток. І хочу сказати так, їм дійсно 5 місяців, і вони у нас плюс-мінус 8 см. Давайте зараз ми їх з вами поміряємо. У мене немає штангенциркуля, але приблизно так, цього трішки віддвину, подвину, як <laughs> відсажу, скажімо так. Ось можна бачити, що ось тут 0, плюс-мінус 7,5 сантиметрів, можливо, трішки більше, і ось такий ще малюк є. Дивилася відео дуже таких розпіарених блогерів, і вони казали, що неможливо виростити равленятко без шрамів. Зараз я протру від моху. Ці равлики спали. Вони сплять в мене в мохові, живуть на матові мохах. Мохах, на мохові, на матові і мохові. Ось, зараз я вам гарненько протру, щоб не було ніяких сміттячка ніякого не було. І будемо з вами дивитися, який він дійсно без шрамів. Зараз загляну в камеру. І так, сонечко вийшло, вже нічого не видно. Так, ну давай фокусуйся на равликах. Ось дивіться, бачите? Ніде немає жодного шраму. Дійсно гарні. Ось такі немаленькі. Думаю, до травня вони підростуть ще більше і будуть вже складати конкуренцію своїм батькам. Як же ж виростити такого равлика з самого яєчка? Деякі люди думають, що якщо равликам потрібен великий контейнер, то потрібно їх садити зразу в великий контейнер. Друзі, я вам скажу, як би це не було, як би це не звучало, але це не так. Їм потрібен великий контейнер, але це робити потрібно поступово. Потрібно усіх равликів, усіх видів тримати тільки в прямоугольних або квадратних контейнерах. Якщо контейнер круглий, равлик по ньому повзе ось тако по кругу і ось цю частину ламає. Ця частина світленька називається приріст. Якщо він його ламає, він, по-перше, росте меншим, а по-друге, все ж таки в нього будуть шрами залишатися. Так, він буде рости, але будуть шрами. От візьмемо, у вас почали лупитися яйця. Яйця я тримаю в ось таких інкубаторах. Це звичайний контейнер з-під сиру, не знаю, масла, сметани. Квадратний, ну точніше прямокутний. В ньому лежать яєчки І лежать дітки, поки не з'їдять ту шкарлупу, яка є. Зараз я говорю не тільки про ахатин, але й про древесників, і про архахатин. Коли равленятка з'їли свою шкарлупу, ми беремо ось такий трішки більший на 1,5 літри. Туди кладемо їжу, крейду, мох, мата, щоб вони не побилися. Коли равленятко залазить на кришку, і воно зривається і падає вниз, потрібен мат. Також, щоб вони не зламали свій прекрасний приріст. Плюс-мінус, коли равленятка стали сантиметрів, ну от вилуплюється равленятко архахатини, воно 2 см. І в місяць він прибавляє 1-1,5 см росту. Ну, це є, в принципі, норма. Якщо у вас трішки більше, це дуже-дуже класно, так як дуже прикольні, хороші гени. Ну і взагалі це дуже-дуже хорошо. Ось, і після цього контейнера, коли равликам стає плюс-мінус 1,5 місяці, коли вони вже стають крепші, старші, ми їх переселяємо в ось такий контейнер 3,5 літри. Ось так. В цьому контейнері вони в мене жили 2 місяці. І 2 місяці більш ніж класно прожили. От, після чого в мене залишався вільний тільки один контейнер. Думаю, цей на 3,5 літрів. У мене ще є контейнер на 15. Ну, зараз я вам його не покажу, так як він у мене зайнятий іншим видом архахатин, які там живуть, сплять, не хочу їх тривожити. Ось такі малючки наші. Ось, переселила їх на 15-літровий контейнер. І все-таки вони в мене дуже-дуже класно пішли в ріст. У мене були ось такі кнопки. А зараз такі вже немаленькі. Я думаю, вони ще могли б пожити в тому на 15 літрів контейнері. Але я зробила просто крутецький мат великий і заселила їх в контейнер на 27 літрів. В контейнері на 15 літрів вони в мене жили плюс-мінус також десь з кінця січня по кінець березня. Ось. І, в принципі, вони дуже класно дали ріст. Дуже-дуже все зробили. У них класні дійсно прирости, вони набагато переростають норму. Вони зараз повинні бути 6 см. Мої вже майже 8, вже то незабаром і 10. І вони дійсно просто суперські улі. Вони гарно їдять. Кажуть, що не можна дуже швидко пересаджувати равленяток. Тобто, якщо вони жили на 15 літрів, потрібно їх пересадити в контейнер на 20 літрів. Ну, у мене 27, в якому я і планую, що вони будуть жити надалі.
Але архахатини не люблять сильних таких перепадів, скажімо так. Я просто наблюдаю за своїми малюками. Вони в мене, в принципі, завжди активні. Це чорні-чорні равлики, це архахатина маргіната маргіната. Хто хоче собі такого равлика, ось такого одного чи два. У мене скоро має вилупитися кладка, і плюс мені ще сестричка повинна віддати своїх пару, можливо, навіть трошки більше. Це F4 лінії Сергієвої. Ось. Тому, guys, хто хоче таку улю чи пару, пишіть мені. Знизу є мій телеграм-канал, в ньому є мої контакти, і зможемо з вами зв'язатися. Мене прохання не дзвонити, а просто написати. Буду дуже-дуже вдячна. Ось, в них лежить крейда. Кожного дня я їм міняю їжу. Коли равленятко росте, їжу потрібно міняти дійсно кожного дня. І ось вони поїли, що вони не доїли, ми викинули і дали равленятку нову їжу. Ось дамо їм крейду, нехай погризуть. Даємо їм їжу нову, даємо їм кальцій суміш. Кальцій суміші має бути не менше 4-5 видів кальцію. Тобто це крейда, сепія, скорлупа яєць, перепелиних та курячих. Ось, як воно називається, забула, м'ясо, кісна мука. Також дуже важлива, це є і білок, якого там дуже мало, і все-таки кальцій. Там дуже багато природнього кальцію, з трав, там вона йде як вся трава суміш. Тобто в ній є і білок, і кальцій, але білка там дуже-дуже мало, і білок не тваринний, а білок рослинний, що є, ну, дуже важливо, так як все-таки рослинний білок, він переважає над тваринним, так як тварини так. Що ви цілуватися полізли, ви ще маленькі цілуватися. Ага, ось так, де їж крейду. <laughs> Ось, і ми повинні міняти кожного дня їжу, має бути мох. Коли маленьке равленятко спить, ви його ніколи не будіть. Ну, я зараз розбудила для відео, але вони мене вже звикли. Бо коли спить улічка, вона росте, вона просинається, вона голодна, вона лізе до тарілочки, їсть, там какає, скажімо так, трошки полазить, трошки поактивнічає і лягає спатки.
І так, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дивіться обов'язково за своїми равликами, щоб вони росли великі, гарні. Можете заходити також в нашу групу Viber в описі. Якщо вас цікавить якесь питання, <laughs> задавайте, пишіть коментарі, та й не тільки. І будемо з вами спілкуватися. Ну, тепер ви знаєте, як виростити ось такого немаленького равленятка. Ну, також дуже важливі гени, якщо у вас гени якоїсь там 5-сантиметрової улі, ну, то 15 см з неї не виростеш, це ясно. Хто хоч трішки розбирається в генетиці, друг, ти що там робиш? Хто хоч трішки розбирається в генетиці, той зразу зрозуміє. Також повинна бути вологість від 70 до 90% і має бути температура від 26 до 28 градусів, що є не <laughs> таким для нашого клімату. Тобто так, це можливо зробити з термокилимком, але не сильно зробиш в нашому кліматі, друг. Давай ти підеш їсти кальцій, крейду. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, дякую за перегляд, дивіться інші мої відео, буду дуже-дуже рада. Все, bye-bye, guys.